If You Believe. Фантазійний, ні на який не схожий деревно-цитрусовий аромат від Mary Kay. Автором цього магічного аромату стала парфумерка компанії Живодан Марі П'єр Жольє. Автор передала містичну атмосферу і самим букетом аромату, і також дизайном флакону «День і ніч». Початкова нота бринить лимонною свіжістю в поєднанні з соковитим нектарином та ніжним яблуневим цвітом. А нота серця розквітає букетом п'яного жасмину, рожевої конвалії з додаванням акорду хрусткового яблука. Кінцева нота втілює мить, коли останні сонячні промені найяскравіше сяють перед заходом. Відчуваються відтінки чуттєвого бурштину, теплої деревини, квітково-камфорного кедра, золотистого мускусу, який виявили в компанії Живодан. Магічний аромат, з яким легко мріяти.